Протягом найближчого тижня подих зими та лагідне бабине літо прогнозують метеорологи. Крім тилової частини циклону, зі сходу на Черкащину починає впливати виступ західного антициклону, повідомляють фахівці Черкаського гідрометеоцентру. У найближчі дві доби, 16-17 жовтня, наш регіон перебуватиме під впливом антициклону, який простягнувся від Великобританії до Румунії. На фоні підвищеного атмосферного тиску очікується прояснення. Вітер послабиться, нічне вихолоджування посилиться та зумовить заморозки у повітрі інтенсивністю 0,2 градуси. Хмарність в денні години суттєвих дощів не обіцяє. Температура не вище становитиме 80 градусів тепла. У п'ятницю 17 жовтня з переміщенням антициклону на схід вітри змінять напрям на південний. Завдяки надходженню більш теплого повітря ночі вже не будуть такими холодними, і температура становитиме 1-6 градусів тепла. Вдень сонце та додаткове тепло теж підвищать температурні показники до 10-15 градусів. Але загалом температури вночі 2-7 градусів тепла, вдень 5-10 градусів тепла затримаються як мінімум на весь наступний тиждень. Тож синоптики радять одягатися тепліше відповідно до прогнозу погоди. Проте, наголошують метеорологи, у прогностичних моделях є натяк на повернення тепла після 20 жовтня.